Якось в далекі 90-ті я заробила свої перші великі гроші і вирішила придбати собі шубу. Першу в своєму житті. Ні, не першу, брешу. Батьки мені купляли в інституті шубу, але ж то був полушубок, а оце ж я вирішила собі вже виступити. Тоді не було такого, знаєте, хутряних магазинів купа, ти пішов, обрав собі, яка подобається фасон, і обрав собі розмір і поїхав. Ні, поїхала в Луганськ на ринок обирати з того, що є. Сподобалась мені така пальтішка з пісца, з капюшоном, красива, от просто як моя, як лялечка. Але ж вона була біленька. А я дівчина хазяйновита і думаю, що вона через 10 років буде вже сіра чи жовта. Я не думала б, що через 10 років в мене, можливо, буде інша шуба, чи взагалі я не буду ті хутра носити. А другий варіант – це чорнобурка. Вона була просто царська. Отакенний величезний комір, отакі, знаєте, рукави. Вона до колін, ну, красивуща. Але одна біда, вона була 52-го розміру. Та чи це мене зупинило? Ні, купила 52-й розмір. Я була як отой Губка Боб з мультика. Отака квадратна, в тому комірі, з голою головою і з двома тоненькими ножками. Знаєте, от на таких каблах і по голольоду. Потім пройшло певний час, у нас змінилися зими, вони стали теплі, вже не до чорнобурки. Вона лежить. От, а потім прийшов час моди на оці жилетки. Думаю, хо, яка ж я хазяйновита, дістала ту шубу. Дістала, віднесла майстру. Мені відрізали довжину, відрізали довжину рукава і відрізали комір. І на тому все, ото моя жилетка. Вона все одно така велика, як бачите. Але ж із залишків знизу та рукавів зшили ще одну жилетку моїй доньці. Але і це ще не все. <laughs> Як в тій казці про попа і його робітника Балду, де той шив йому з кафтана оті шапки. З залишків коміра там і ще щось зшили ще одну маленьку жилетку для моєї двоюрідної онучки. Пам'ятаєте, я розповідала, що ну, я сама молодша в родині, років 20 в мене різниця з двоюрідними братами-сестрами, тож моя двоюрідна племінниця на 10 років десь молодша від мене, тож в мене вже є внучка двоюрідна. І їй ще жилетка досталась. Отака в мене була шуба. Але що поробиш, років вже скільки пройшло, і викинуть жалко, і носити вже надоїло.